Всіх вітаю! Сьогодні у нас прогулянка на Невицький замок, що на Закарпатті біля Ужгорода. Іти будемо по стежці з самого низу. Можна, звісно, піднятися і на машині, але мені завжди цікаво пройтися вгору, як це люди робили в давнину. Одразу після Камелоту, метрів через 50, буде поворот направо, і стежка веде прямісінько на Невицький замок. Долаючи крутий підйом, буквально хвилин 10, і ми вже на Невицькому замку. О, вже з'являється він. Клас, як я давно тут не був. І з цим місцем пов'язано дуже багато спогадів із дитинства, шкільних часів, як ми їздили поруч тут, ночували у палатках. Були золоті часи. Подивіться, яка велич. Ну, територія біля замку досить облаштована. Можна добратися навіть на візочку з коляскою до самого підніжжя. Але далі вже тільки ножками. Долина річки Уж. Тут проходили торгівельні шляхи, тому це місце завжди було визначним та популярним. Замок розташований біля сіл Невицьке та Кам'яниця над річкою Уж. Це приблизно 12 кілометрів на північ від Ужгорода. Вид на долину річки Уж. Мабуть, тисячі молодих пар мають фотографії з цього місця, з дня весілля. Перші письмові згадки – це кінець 8-го, початок 9 століття. У літописах і реєстрах згадується статус донжона або королівської фортеці ще з 1274 року.
Замок належав родам-феодалам, зокрема угорсько-французькому роду Другетів. І далі із 14 століття вони багаторазово реконструювали фортецю. Міць та велич товстінних стін. Тільки подивіться на товщину цієї стінки. Тут, мабуть, більше ніж 1,5 метри. У 1644 році фортецю серйозно пошкодив військовий рейд. Зокрема, згадується коронація трансильванських князів та міжусобні сутички, після чого замок занепав і став руїною. Останні десятиліття – це локальні археологічні розкопки і часткова консервація та реставрація окремих веж. Частина даху донжона обвалилася в 2019 році і частково відновлена у 2020-2021. До речі, основна вежа донжона була аварійною вже років 15, мабуть. І демонтаж самої вежі був доволі небезпечний і дуже довго вирішували, яким чином її знести. Але сильний вітер у 2019 році допоміг впоратися з цим завданням. До речі, на цьому місці знайдені сліди поселень ще з давніх епох. Археологія сіл округу доводить людську присутність тут тисячі років, але фортифікація на горі з'являється як укріплення лише в середньовіччі. Перші письмові згадки про дерев'яну фортецю з'явилися ще на початку XII століття. Але після хвилі монголо-татарських нападів на регіон в той час багато замків було пошкоджено, отже і Невицький замок теж підпав під цю дію. У 15 столітті рід Другетів перетворює дерев'яний замок на кам'яний, та замок отримує стратегічне значення та контроль над шляхом через річку Уж.
У 17 столітті замок постраждав під час міжусобних походів. Фортеця була пошкоджена і вже не відновлювалася як боєздатна. У наш час це пам'ятка архітектури. Тут проводять розкопки, частково реставрують і консолідують елементи. Але руїни й досі живі і живуть своїми легендами. Кожен камінь тут може розповісти свою історію. Яку з них ти хотів би почути наступною?